Питання таке: якщо почався приступ, триває хвилину не дихає, ну це нормально при тонічній фазі, 30-40 секунд людина не дихає, а потім 20-30 хвилин відходить, це такий класичний двобічний тоніко-клонічний напад. Справа в тому, що його припинити ви ніяк не зможете скоріше, вам просто треба відкоригувати лікування. Нейралгін – це габапентин, 3 рази в день. Він взагалі-то дуже рідко застосовується для лікування епілепсії, а в монотерапії він взагалі не показаний ні за якими рекомендаціями. Цей препарат швидше приймають при якихось больових синдромах. І тому вам в першу чергу треба з лікарем узгодити заміну терапії на інший ефективний препарат, який є в рекомендаціях, є в протоколах, і кожен доктор про це знає.